Всім привіт! На каналі Готуємо просто, з вами Ігор Приступа. Сьогодні я буду робити сир Камамбер з двадцяти літрів молока, як завжди. Молоко я вже процідив, наляв сироварню свою і тепер я його буду нагрівати до тридцяти одного градуса. Включаю мішалку, щоб молоко рівномірно прогрілося. І так, щоб багато не говорити, зараз ми молоко нагріємо до тридцяти одного градуса, внесемо е, наші закваски, плісінь і хлористий кальцій. І так, молоко нагрілося до тридцяти одного градуса, це в мене зайняло п'ять хвилин. Записую, як другий раз робиш чи третій. Бистріше орієнтуєшся, скільки тобі треба по часу. Так, зупиняємо мішалку, вливаємо молоко. Закваску я беру в інтернет-магазині, грубо кажучи, готове на двадцять літрів молока. Перейшов на інший магазин інтернет сірок крапка ком крапка ю а. Странна в них трошки розфасовка така. Обично по одній колбі, а тут у нас йде аж по чотири колбочки. Ну, що є, то є. Будемо вносити. Вносимо на поверхню. Спочатку я вношу саму закваску, тепер плісінь. Ну, дивіться, в колбусі на дні. Чого не можна було всипати повністю всю плісінь в одну колбочку. Головне, щоб вони були якісні і не вплинуло на результат. Так, всипав я нарешті, три хвилини зайняло. Оставляємо на три хвилинки, щоб пліснява і закваска пропіталася молоком, і тоді ми її перемішаємо. Пройшло дві хвилинки. Включимо на повну мощність перемішування. Поможемо ще шумовкою.
І тепер оставляємо заквашуватися на сорок п'ять хвилин. Тим часом, поки воно заквашується, молоко заквашується, я вже розвів хлористий кальцій в п'ятдесяти грамах кипяченої і охолодженої води і так само розведу фермент. Розвели фермент в воді, хай він собі, нехай він собі стоїть. А ми будемо чекати наших сорок п'ять хвилин. Так, пройшло сорок п'ять хвилин, будемо вносити, будемо вносити хлористий кальцій і фермент. Засікаємо час. Все, вимішали. Добре, знімаємо мішалку. По інструкції пише, що час утворення згустку півтора, півтори години. А якщо методом флокуляції, будемо визначати це, ставимо опять-таки, знову ж таки, кришечку продезінфіцировану на молоко. Коли вона зупиниться, перестане крутитися, будемо кожну минуту перевіряти. Цей час множимо на шість. Аплікатор для даного сиру буде значення в шість раз. І так ми визначимо час утворення згустку. Коли кришечка зупиниться, я вам покажу цей процес і скажу, скільки ми будемо ждати, поки утвориться згусток. Пройшло двадцять хвилин, дивіться, вже кришечка перестала прокручуватися. Множимо цей час на шість, виходить на сто двадцять хвилин. Весь час утворення згустку виходить дві години. Через годину сорок хвилин ми продовжимо. І так, згусток утворився. Провіряємо. Чистенький. Тепер нам його треба порізати на кубики два сантиметри приблизно. Ріжемо. Порізали по, по вертикалі, тепер поріжемо по горизонталі нашою лірою.
Отак. Тепер оставляємо на десять хвилин, щоб відділилася сиворотка. Тепер п'ять хвилин будемо перемішувати акуратненько. Тепер оставляємо на п'ять хвилин, щоб зерно осіло і щоб можна було зіляти сиворотку. А тим часом підготуємо форми. Форми я буду <clears throat> використовувати саморобні. Це сто двадцять п'ята, діаметр сто двадцять п'ятої труби, нарізано куча дирок. Якщо подивитися ближче, така вона виходить. І діаметр сотка труби теж така. Висотою дванадцять сантиметрів, тому що е, цей сир, коли буде самопресуватися, він е, в розмірі зменшиться в три рази. Це якщо дванадцять сантиметрів, то десь вийде чотири сантиметри висотою е, наша головка сиру. Так, зливаємо сиворотку і починаємо накладати в форму. Така виходить формочка сиру. І ставимо її на рішотку, на будь-яке возвишення, щоб стікала сиворотка. Перекладав з зерно форми я рівно двадцять хвилин. От тепер можна побачити, скільки, наскільки вони вже впали за двадцять хвилин. Великі форми я вже, воно мені все не влізло, то великі форми я ще докладав. Але видно, що за двадцять хвилин порядка трьох-чотирьох сантиметрів вже зерно осіло. І так, протягом шести годин ми його перевертаємо кожну годину, потім ми оставляємо в прохолодному місці на сутки і перевертаємо приблизно раз в шість годин. Зараз ми перевернемо сир. Беремо ще одну форму, накладаємо одну на одну.
І раз. І все. Процедура досить проста. Так робимо з усіма сирами. А ми з вами зустрінемося через сутки тепер. Привіт! Прийшли сутки, коли я був, коли я зробив камамбер. Отакий він має прекрасний вигляд. Тепер нам його треба посолити. Солити ми будемо його прямо зверху, орієнтовно пів чайної ложки з кожної сторони. Сіль має бути не йодована, тому що йод є як антисептик, він буде вбивати всі бактерії, тобто ніяка пліснява у нас не виросте. Ми його беремо, розтираємо акуратненько, перевертаємо. Не забуваємо робити це все досить чистими руками, щоб ніякі лишні бактерії не попали нам на сир, щоб не виросла якась інша непотрібна нам плісінь. І тепер солимо ще по боках. І так, сир я посолив, зараз буде інтенсивно виділятися ще сиворотка. Ми оставляємо приблизно так на дві-три години і раз в годинку будемо перевертати. Після того ми поставимо сир на дозрівання в контейнер. І так, пройшло, в принципі, у мене три години, коли я посолив камамбер. Тепер він готовий для того, щоб його оставляти на, ставити на дозрівання. Дозрівати він має при температурі десять градусів приблизно. Кожен день його треба буде перевертати, щоб плісінь, щоб пліснява росла рівномірно. Через дві неділі завертаємо його в спеціальну сирну бумагу, щоб призупинити рост плісняви, і оставляємо в холодильнику ще на дві неділі, щоб сир рівномірно став всередині м'яким. Дозріває сир при відносній вологості дев'яносто-дев'яносто п'ять процентів. Щоб таку вологість отримати, ми його положимо в контейнер. Для цього нам треба буде постелити на дно контейнера бумажні полотенця зо два слої.
Щоб вони впитували лишню вологу. От. От таким способом. Далі ми ложимо дренажну таку сітку. Шова сітка чи сітка для раковини, без різниці. Я її спеціально вирізав під розміри мого контейнера. І далі ложимо дренажний коврик, щоб лишня волога могла спокійно стікати. І акуратненько, да, до речі, вже е, умови мають бути наближеними до стерильного, щоб у нас ніяка інша пліснява не почала рости. Перекладаємо наш прекрасний, чудовий камамбер в форму. Опа. І тепер закриваємо контейнер і ставимо в холодильник. Останні процеси я вже більшість всього, що показувати не буду. Якщо буде можливість до того, як я буду монтувати відео, зняти цей процес, я покажу. Якщо вже не буде можливості, якщо я відео буду монтувати ближчим часом, ну вже тоді ми зустрінемося при дегустації. Готуємо просто, готуємо смачно, підписуємось на канал, не забуваємо ставити пальці вверх. До нових зустрічей! Всім пока!